Своєї долі й конем не об'їдеш, каже давнє українське прислів'я. І якщо комусь призначено бути поетом, він обов'язково стане ним, а комусь священником, він з ласки Божої таки удостоїться сану. Єпископ Павло Василик, уродженець невеличкого польського села Бориславці, з дитинства мріяв про священичий подвиг. Але тоді це була тільки мрія, втілити в життя яку вважав хлопець просто неможливо. Син звичайних українських селян і думати не наважувався про духовну освіту. Тоді, в 30-ті роки минулого століття, це була велика розкіш. Допоміг випадок, щоправда, нещасливий. Каліцтво старшої сестри змусило батьків відправити її до Перемишля. З нею поїхав і молодший брат Павло. Там розпочав науку.
Возили мені їсти паляниці з осету, з кропиви, трошки з більшою мукою. І так. Але знову стали часи інші. Відновили гімназію Перемишлі. Я та зараз поступив до третього класу гімназіальної, до третього закінчив. Я вже студент гімназії. Так я говорю, що дуже побожний був. Я й тепер, правда, побожний, бо я вірю, молюся, виконати високий уряд. Але каже, якщо до юнацького свого віку, я ходив до катедри кожного дня, рано і ввечері. Ранком став досвіта, був на службі Божій, послужив священникам на службі Божій дві і причащався, дещо поснідав так на скору руку, і йшов на навчання. На мене звернуло велику увагу управа церковна того катедрального собору. Я мав зустрічі з єпископом одним і другим, Йосафат Коциловський, який тепер проголошений блаженний священномученик, і з єпископом-помічником Григорієм Лакотою, який також проголошений блаженним священномучеником за віру. Були там добрі священки, каноніки, прелати, мене забирають в капітул, капітульний дім, де вони всі проживають, я вже є на їхньому одержанню і мені дозволяють студіювати студії богословські паралельно з гімназією. Я чувся вже як на самому небі. Хоч бідний був, убогий був, ходив в дерев'яках, бо не було ні шкіри, нічого. А до того часу, коли мене забрали у цей дім, капітули Перемиської єпархії. Я нанявся бути пастухом. Я ставав в 5 годині досвіда, воно професор, який вчив мене німецьку мову, пас корови. 2 години попас, а після цього біг до церкви, як я сказав, і так продовжив своє навчання, свою працю. Аж після цього, так раз мене забирають до цього дому, облегшують мені життя. Так я продовжував, був щасливий, жив в тому домі, мав велику кімнату з руки покійного Мітра та Пенили Василя. Підо мною жив цей священномученик єпископ Григорій Лакота, я наверх, він нанизу. Так що мав контакт, мав виховання досить таке серйозне, солідне виховання. Ну що ж, почалася нова дорога хресна, нас виганяють всіх з наших рідних земель. Та операція АК, тобто Армія Крайова, що нищуть, і мене нищуть семінарі духовних єпископів, арештують після 45-му році одного і другого. Передають до радянської України. Нас вигнали з наших сіл, село спалили, не тільки наші, всі інші села. Ми зупинилися на Україні, але радянській. Батьки вислали та нас по документах в Тернопільську область, Бучацький район, село Бариш. Я залишився у Львові. У Львові мав рідну тету. І друга родина була далі трохи. Я залишився, думав, що ж я зроблю тепер. Але я віри не втрачав і надії не втрачав.
Життя не збиралося гладити Павла Василика по голові, а причини – національні переконання, які твердо сповідувались в його сім'ї. Батьки майбутнього єпископа були свідомими українцями і любов до батьківщини прищепили своїм дітям. Ця любов була не просто словами. Батько пішов воювати в УПА, а син Павло, коли переїхав на навчання до Львова, допомагав повстанцям, закуповував для них ліки. За підпільну діяльність отримав 10 років таборів. Аж там, у далеких Сибірах, здійснилася його мрія стати священником. Воістину, невідомі шляхи Господні.
І так я відсидів перший раз 9 років. Повністю 9 років. Але в 50-му році, 1 січня, в Джезказгані, я отримав дияконське свячення. Бо приїхав єпископ, якого покійний слуга Божий Андрій Шептицький висвятив як екзарха для Росії. То був ще професор Русиком теології богословської в Римі. Він як піпіль приїхав, після коли більшовики виграли війну, його зловили як шпіона ватиканського. І так, сповнилося те, що я бажав собі, мріяв. Я зрозумів, що палець Божий є зі мною. Коли в тих умовах, таких важких умовах після екзамену я отримав дияконське свячення, я знав, що Господь Бог таки мене провадить. Як диякон, маючи ті повні власті, що належать до диякона, я продовжував навчання катехізації нашим хлопцям, людям у тюрмі. Відправляв богослужіння, ті, що належать до моєго сану, вечірні, утрні, молебні, акафіст, загуртовував людей. Я й там був караний за це все, а я вже не зійшов з дороги. Мене карали, кидали в карцер, я далі продовжував. А вже наостанок кинули мене, покарали мене на півроку бур, то є барак усиленого режиму. По закінченню тої кари мене відправили з Ольжерасу, то є Алтайський край, до цього Омск, де останні роки мого побуту. Я був у тюрмі, починаючи з 47-го року, в Челябінську, Уральських горах, от такі, то частина, як Уфа, Саткіно, Джезказган, в шахті працював, у СПА і на каменоломах. А після вивезли мене, я вже до Ходягу, долина смерті, це спас. А все то витримав, все то вийшло, звідти привезли. Отже, раз, в 53-му році вмирає Сталін, трошки наші часи міняються. Звідти, як вже сказав, після закінчення тої кари буру, виїхав в Омск. В Омску звільняюся, звільнили мене раніше на 2 роки, на рік. Чому? Я працював в Омську фельдшером, мене заставили примусово працювати фельдшером, бо не брак було медичних працівників, мене викликали. Я казав, що я не є фельдшер, я не маю медичної освіти. Я не можу прийняти. А цим начальником лазарету був полковник, а до 2 дні до намислення. А там був такий доктор Кархут з Коломиї, Савко, другий, я кажу, люди добрі, не заставляйте.
А чому не заставляли мене? В формулярах було написано, що я заготовляв ліки для банди. Он чим річка. Ви тут там могли? То зовсім інше. Я рецепти читати вмію, тому що я латинську мову вчив. А так я не маю освіти відповідної медичної. Мені поки порадили лікарі ці, а прийміть, ми вам допоможемо. Я погодився, я працював рік і прийшла смерть Сталіна, перервав життя, а мені за добру роботу зробили, дали мені залік. Рік за два. І тому я використав. А ото мені в користь прийшло, тому що в той час, коли мене з Омська визволяли і повезли до тюрми в Новосибірськ, комісії позвільняли багато. А я поїхав, підсидів 9 років і повезли мене під Красноярський край на поселення вічне. А я там довго не був, був рік. Так що вирівнялося 10 років.
З хати до хати, з село в село ніс Павло Василик Божу науку. Хрестив, вінчав, сповідав і причащав. Доводилось переховуватись від радянських переслідувачів, постійно маскуватись і тікати. Горами мандрував, маючи законну підставу – збирання лікарських рослин для аптек. Таку нелегку роботу вибрав собі не випадково, але для того, щоб мати змогу проповідувати серед людей.
Отримав єрейське свячення, торбу на плечі, наплечник, в якому були чаші, філони, та все. І почав свою діяльну працю душпастерську з Бучача, після Переволока, Осівці і так далі, Зарваниця, і так навколо Чортківський район, і так, і Станіславівщину. Я обійшов Карпати. Я кожного дня робив не менше 25 кілометрів пішки. Йшов з села в село, а то і 30 кілометрів більше залежало коли. Я собі збив раз такий намір, що буду йти по горах Карпатах, щоб підшуковувати ті хати, які є далеко від сіл. Я так пройшов Карпати 100 кілометрів пішки, правду в товаристві, і вінчав, хрестив, сповідав. Така діяльність моя була. 3 роки. За ті 3 роки я пройшов і Тернопільську область, і Львівську, йшов не вчило так, ну, бо і Дрогобицьку, поки мене не зловили. Мене зловили в 59-му році, 22 січня, хоч мене вони часто ловили. Я завжди прибрав до засобів скриття. Я не спав в хаті зимо, літо, на оборозі, якісь стайні, які Піхлярах, кладовка, бо тому що шукали всюди. Переодягався в жіночу одежу, щоб вийти з рук КГБ. Дитину ніс на руках хрестив, чи молоду провадив під руку, як ніби я то брав шлюб, а то я давав шлюб. Так різні зразу. То навіть писав Прикарпатській правді Франківську писали, чи піп, чи артист. <laughs> Бо то, знаєте, ну, по якому часі то дізнавалися, бо то було неможливо скрити. Я вів досить широку діяльність місійну, досить широку. Їздив у Закарпатську область, кожного місяця присвячував Закарпатській області обслуговує тиждень. Вертався знову по своїх тих селах, по тих містах. Так кажу, працював до 22 січня 59 року. Мене зловили в Франківську, вже не було можливості вирватися. Хоч я на вулиці говорив 40 хвилин до народу. Хто вони є, що, як нашу церкву руйнує, як наш народ руйнує, як поарештовували і замордували єпископи, та все так. Оце наговорився.
І знову ув'язнення, цього разу на 5 років. В таборі зустрівся із відомим вам Йосипом Сліпим. Потім, після звільнення, трапилась подія, про яку, каже Павло Василик, він і не мріяв. Майже 30 років тому його рукоположили в єпископський сан. Далі настав час виводити греко-католицьку церкву із підпілля. Павло Василик заговорив про неї без перебільшення на увесь світ.
Я за церкву боровся дуже, за легалізацію, дуже. Я очолив ту групу священників, як єпископ, і 150 тих християн, які підписали заяву на ім'я Горбачова Папі Римському, що виходимо з підпілля. То стало причиною нашої легалізації. Бо цілий світ піднявся за нами. А саме чому? Ми поїхали домагатися московського уряду легалізації нашої церкви, повернення її прав. За Верховну Раду ми нас не хотіли, не прийняли, звичайно, але ми хотіли мати зустріч із Горбачовим. Він на той час був у цьому Китаї. Ми тоді хотіли з представником Верховної Ради. Нас, то, давайте заяву ми передамо. А я тоді об'явив. Ні. Ми розпочали голодування, протест за несправедливість щодо нашої церкви. Я так сказав, знаєте, я трохи злякався, тому що мене підтримав, бо в той час поїхав зі мною владика Дмитерко, владика Курчапа покійний, ну і священники, теперішній мій новий помічник єпископ, ще як та І другі Сімкайли поїхали, отці, про які ви знаєте. І ще Сеньків був отець Тарас, отець Гаврилів, отець Возняк, який тепер є єпископ-помічником у Львові. І об'явили. То був удар, де то не сподівалися. І зразу приїхала психушка, машина, Чорний Ворон, який мав нас забрати в психічну лікарню. Але на той час у Москві був симпозіум міжнародної журналістики. А вони, знаєте, журналісти то шпигуни. Не дивилися, що приїхала делегація Греко-католицької церкви і вже за нами слідкували. Ті не хотіли робити шуму і нас не забрали. Ми розпочинали своє голодування від університету Ломоносова. І то було наш перше місце голодування, демонстративно, а після друге площа, Красна площа і Арбат. Наступного дня я дійсно отримав запрошення від представників міжнародної журналістики, щоб я прийшов і мав виступ. Мені дали виступ 40 хвилин. Я за 40, а там було понад 100, понад 1500 журналістів цілого світу. Я виступив. Виступив причину нашого голодування, склав історію нашої церкви, склав історію більшовицького незаконного скасування нашої церкви. Він сказав, хто. Я так говорив 40, десь до 45 хвилин. І головуючий був один американський журналіст, сказав всім встати, всі встали в честь пошани до нашої церкви. А тоді ще мав 2 години розмову, інтерв'ю до ще окремо журналіста. То рознеслося по цілому світі.
У 2004 році Коломийсько-Чернівецькій єпархії Української греко-католицької церкви виповнюється 10 років. Це найбільша релігійна громада на Коломийщині. І немала заслуга в тому владики Павла Василика, який усе своє життя присвятив Богові і людям, а зараз благословляє нас із вами, панове глядачі.
Бажав би нашій молоді, нашим дітям, нашим грядучим поколінням живої віри, християнських моральних чеснот. Бо це єдиний шлях, який виводить людину з будь-яких критичних становищ. Вір правді, а правда звільнить тебе, це слова Христові є. І ми тим шляхом йшли, йдемо, і так вчимо людей. І це бажаю нашим дітям, нашій молоді, нашим батькам, матерям, нашим школам, інституціям, всім нашій інтелігенції, одним словом, всім світла Божого. Казав Христос, На завершення однієї своєї науки. Я є світло для світа. Хто вірить у мене, матиме світло життя вічного.